І так, хвилинка цікавинка. Є у нас тут така грядочка. Тут кріп росте, тут три ряда петрушки і три ряда щавля. Я в дитинстві ходив до баби Люсі з сестрою пастися на щавлик за хату. От. І так мені згадалось і захотілося того щавля. І посіяв своїм дітям теж такого щавля, щоб був як у баби Люсі. От. І в чому хвилинка цікавинка? Хто не знав, щавель оце в такому стані, він на смак геть не кислий, а мав би бути кислий. От. І якщо його зараз не зрізати, то він кислим і не стане, він піде в стрілку. Тому для тих, хто не знає, дуже важливий нюанс хочу сказати, що отакого все треба взяти і пообчікувати щавель для того, щоб він пустив кислі листочки. І він тут буде рости завжди. Це багаторічна рослина, дуже смачна. Коротше, отако. Зараз би баба пишалася, що в мене є такий щавель. Але я думаю, вона пишається. Вічна пам'ять бабі, вона у нас була найкраща.